Всім привіт! Це відео на каналі Кедр. Мене звати Сашко. Сьогодні день настав. Я вам розповім про перший годинник від Google. Це Pixel Watch. Е, да, мене часто питали, чого я ходжу з двома годинниками. Ну, друзі, от таке моє життя. На жаль, я не можу відмовитися від всієї дати, яку я збираю постійно на гармінах. Ну і до того ж, я просто не можу користуватись оцим годинником чи навіть Apple Watch на постійній основі, тому що ну, вони просто не виживають стільки по автономності, скільки мені потрібно. Проте цей годинник мене навіть трохи здивував. Я думав, що він буде ну прям поганим, кажу вам чесно. А він... А ладно, давайте про все по порядку. Але спочатку, друзі, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Не забувайте протискати пальці вгору, тому що так зараз алгоритми працюють. З українською мовою не працюють, але якщо ви протискаєте пальці вгору, коментуєте, то працюють звичайні алгоритми, і YouTube може просувати таке відео. І якщо ви хочете підтримати наш канал, то спочатку підтримайте З С У, бо це важливіше, а потім вже, якщо залишаються гроші і бажання, можете підписатись, наприклад, на Patreon, у нас там додатковий контент, чи стати спонсором цього каналу. А у цього відео, друзі, є партнер. Це компанія realme. Нещодавно ми робили огляд, де розповідали вам про їх доступну лінійку смартфонів C тридцять три та C тридцять S, фішками якої за свої гроші являється великий об'єм вбудованої пам'яті, великі акумулятори та непогані камери. Хоча за ці гроші там всі характеристики досить класні. Так от, з двадцять першого по тридцяте листопада, з нагоди Чорної п'ятниці, ви можете придбати смартфони з C-лінійки зі знижкою до тридцяти відсотків від трьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. Це може бути як подарунок, так і оновка для себе. Адже надійний смартфон зараз дуже важливий. Тож переходьте за посиланнями у описі до цього відео і знайомтесь з пропозиціями. Все, тепер до огляду Pixel Watch. Як я сказав, це перший смарт-годинник від Google, і саме тому у мене до нього є інтерес. До того, що він ще і безкоштовний. Так, я одразу скажу, що мені він достався на шару, тому що при купівлі Google Pixel сім Pro мені запропонувало обрати чи Pixel Buds, чи Pixel Watch. Ну, звісно, я обрав оце, щоб ще з вами і думками поділитись. Я знаю, що його офіційна ціна триста п'ятдесят баксів за звичайну версію, є ще ел ті і версія, вона трохи дорожча, але це ж Google, і треба пам'ятати, ну хто купить цей годинник за триста п'ятдесят баксів. От мені реально цікаво, була хоч одна людина в світі, яка так зробила. Я причому не жартую. Я от думаю, що якщо такі люди були, то це не тисячі навіть, це реально одиниці. Чому? Тому що, по-перше, ну як я сказав, Google їх дарували. І якщо ти купуєш собі Pixel Watch, то скоріш за все ти хоч трохи розбираєшся у всіх цих пікселях, гікових штуках, і тоді, скоріш за все, ти знаєш, що ну Google, вони спочатку виставляють одну ціну, потім вони ще й дропають її, причому дуже швидко, А також ці люди знають, що їх можна було отримати в подарунок. Тому я думаю, що їх ніхто за триста п'ятдесят баксів не купив. І тому Google буквально через місяць чи півтора знизила офіційну ціну вже до трьохсот доларів. І тут просто перше питання хочеться задати. От ви уявляєте собі таку саму картину з Apple Watch? Я не кажу, що Apple Watch треба брати замість Pixel. Давайте тут просто зараз забудемо про конкуренцію, тому що що то, що то, воно, вибачте, анально огорожено для своєї екосистеми. Тобто, якщо ви користуєтеся Apple, ви купуєте собі чи Garmin, чи щось таке, що може на дві сторони працювати, і чи якщо ви в екосистемі, ви купуєте Apple Watch, але тоді ви точно не користуєтесь ними з Android. Те ж саме і тут. Тобто я можу їх порівнювати просто, знаєте, як конкурентів, але конкурентів, тому що ну і то, і то годинник, і конкурентів з різних е, світів. Тобто, наприклад, якщо я порівнювати ці смартфони можу, тому що ви між ними обираєте, і ви думаєте так, iPhone взяти чи Pixel, то годинник — це вже обирання е, другого ступеню. Тобто, якщо ви вже визначились тут, то з годинником ви не можете більше обирати Apple Watch чи Pixel Watch, тому що ви обираєте годинник від е, того виробника, смартфон якого ви придбали. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. До речі, раніше з Samsung ситуація була приємнішою. Ви могли придбати собі оці смарт-годинники, і вони були на Tizen. І Tizen працював як з iOS, так і з Android. Це було офігенно. А потім вони перейшли на Wear O S. Ну і зрозуміло, що <laughs> з підтримуючихся залишився тільки Android. В Україні ж цей годинник зараз коштує від п'ятнадцяти тисяч гривень. І знаєте, я можу довго зараз розмірковувати, наскільки це, це дуже дорого. Коротше, але ну просто от вдумайтесь. За вартість оцього годинника ви можете на БУшці, на БВшці, на БВшці правильно казати, придбати собі реально в класному стані iPhone одинадцять. Я знаю, що, напевно, ну не треба казати там, знову ж таки, iPhone і Pixel, як можна їх порівнювати. Це просто для розуміння. iPhone одинадцять досі актуальний, дуже класний смартфон, який досі продається офіційно в дистриб'юторах у Apple. І до нього ви можете придбати якийсь смарт-годинник, ну, наприклад, Amazfit Bip U Pro. Там є джі пі ес, там є... Ну, там насправді все класно. І все це буде коштувати дешевше, ніж один цей годинник. Ну, на місце цього ви можете підставити там який-небудь Android-смартфон, навіть новий. Це просто для того, щоб розуміло, що навіть нормальний iPhone, хоч і БВшний, можна придбати, е, і до нього ще й новий годинник. Все. Про ціну, я думаю, ми закрили питання. До речі, я залишу вам порівняння на е, цей годинник з Apple Watch і ще з деякими в описі до цього відео на є-каталозі. Там можна робити порівняння, можна відстежувати ціни, все дуже зручно, і ви завжди будете бачити, що ж вам придбати. Заходьте, тим самим ви ще і нас підтримуєте. Тому у цьому відео я вам розповім про свої думки стосовно цього годинника, але тільки давайте постійно згадувати про те, що Цей годинник не коштує п'ятнадцять тисяч гривень, він дається на шару. Ну, тобто все, ми просто дали собі вказівки, що, ну, мені ж його подарувала компанія Google, да, значить, і, скоріш за все, тим, у кого він є, вона його теж подарувала. Причому не так, що Олександр, ми хочемо, щоб твій огляд зробив. Ні, вона <laughs> подарувала, тому що я купив собі цей смартфон. Це офіційна акція, будь-хто міг так зробити. І з такої позиції знаєте, що цей годинник Pixel Watch, він стильний і оригінальний. Я б навіть сказав, що він дуже мінімалістичний і виглядає навіть більш стримано, ніж Apple Watch. Тобто там це такий більш футуристичний гаджет, який навіть віддає якоюсь, блін, ну про Apple Watch не скажеш, звичайно, що він брутальністю віддає, але там більше алюмінія, там все ж таки виділяються кнопочки. Тут просто от такий чорний диск глянцевий, це, як знаєте, навіть браслетик якийсь, не гаджет. Тобто, ну, можна сприйняти його як просто така собі прикраса. Виглядає, ну, реально не схоже на інші і в цілому прикольно. І до того ж тут ще і круглий годинник. Я не буду зараз про смаки, але мені в цілому круглі годинники подобаються більше. Так, я міг би сказати, що мені в цілому механічні годинники подобаються більше, ніж електронні, проте, ну, ви розумієте, чому я використовую електронні. Але якщо б от гарміни мої улюблені були в форматі Apple Watch і отакі, я б все одно обирав би круглі. Але це, знову ж таки, смаки. Як я сказав, це оригінальний продукт від Google, і я не знаю, як вам, але мене чогось останнім часом тягне на щось таке оригінальне. Тобто оригінальні аксесуари, ну, от, наприклад, як гаманець від Apple, кейс від Apple. Apple Watch я б теж використовував би, і я не виключаю, що коли-небудь перейду на Apple Watch Ultra, якщо вони будуть жити хоча б один тиждень. І навіть стандартні аплікухи. Мені дуже подобаються і нотатки там в айфоні, і багато-багато всього, і все, що можна використовувати стандартно, я використовую. І тому, якщо є можливість використовувати з оригінальним пікселем ще і оригінальний годинник, ну, мені здається, це круто. Круто, що така можливість є. Так, він не відчувається таким собі бронебойним чи якимось для експедиції, тому що якщо ти, наприклад, займаєшся, ну, як я, на турнічки ходиш, так? Ти там підтягуєшся, я останній вже я так от тягну, тягну, я зістрибую, і руки бовтаються, і я нерідко б'ю годинником просто по трубі. Ну, так виходить. І оцей, ну, розіб'ється прям одразу, тому що тут скло заходить, ну, реально до половини оці ватерлінії. Тобто це одна деталь, це скло, і, ну, вони такі ніжні. Але при цьому, як casual пристрій, під костюмчик, під просто звичайну одежу, він реально класно підходить. І на відміну, наприклад, від величезних гармінів моїх, коли ти там в курточці, в якійсь кофті починаєш оце от дьоргати, то гарміни, вони отак задіваються. Ну, це еластична просто кофта, вона все прощає, да? А курточка, там резинка, ні, ти починаєш просто рвати, треба руками залазити. А це така капелька просто, крапля обтикаема, і вони, ну, прям зовсім ні за що не ціпляються, і форма мені подобається. Pixel Watch доступні тільки в одному розмірі – сорок один міліметр.
але в трьох кольорах: чорний, gold з горіховим ремінцем, як мій піксель, і silver. Причому сорок один міліметр – це сам годинник. Рамки навколо дисплею доволі великі, і тому дисплей тут всього двадцять дев'ять міліметрів чи один і два дюйми. Проте через те, що кінця екрану тут не видно, це зовсім не створює дискомфорту. Сам годинник зручний, навіть дуже легкий, доволі компактний, на руці його не відчуваєш. І хоч мені подобаються більше великі годинники, як ви знаєте, за них треба платити, а тут він на шару. До того ж, багато хто під оглядом гармінів будь-яких напише, що з ними, наприклад, незручно спати. І там, ну, у гармінів дійсно потужні там сервіси, потужні механізми для збору дати, і при цьому, ну, люди кажуть, ну а як я буду з ними спати? Так, в них є більш компактні версії там різні, але я з ним теж нормально сплю. Проте з цим дійсно зручніше. Єдине, що треба пам'ятати, що після сну, якщо ви будете з ним спати, доведеться його ставити на зарядку, але про це трохи пізніше. Але ремінець тут стандартний не дуже зручний. Наприклад, застягувати його довго. І до того ж, якщо ти його застібнув і тобі вже норм, то коли ти продягаєш залишившися краю другу петлю, місце під зап'ястя стає менше. І годинник починає тиснути. Але це не проблема, адже є стречеві зовсім без застібок ремінці, причому навіть оригінальні і різних кольорів. На жаль, коли я їх налаштовував, ви пам'ятаєте, що і під час використання пікселю у мене були деякі баги, я про них розповідав. Так от, і навіть налаштувати цей годинник просто так з першого разу в мене не вийшло. Ну, можливо, у мене дійсно десь пороблено, і до бабки треба сходити. Проте у мене перше налаштування зайняло, ну, напевно, більше години. І от як це відбувалося.
Ні, ну я все розумію, можливо, це у мене пороблено, але, друзі, він годинник налаштовує вже хвилин п'ятнадцять. Нічого не міняється, розумієте? Я можу вийти, я можу камерою покористуватись. Вона, до речі, не завжди, скажімо так, працює. От, але при цьому переходимо в годинник. Ну, все, він налаштовується. Може, треба скинути нафіг його? Ец. А, то дивіться, він вже налаштувався. Тут налаштувався, а тут, як бачите, каже, продовжуйте на телефоні. Кому мені вірити? Ай-яй-яй. І цікаво, знаєте, чи що? Він каже, що є оновлення, але для нього треба зайти в налаштування і оновлення системи. Тобто ти не можеш тут просто кнопочку натиснути. Ну це дрібничка, але просто нелогічно. Тобто я хотів би тут натиснути щось і все, типу, щоб користуватися. Тим часом годинник все ще не оновився, але в застосунку, знаєте, що пишеться? Що сталася помилка. Скиньте налаштування свого годиннику і налаштуйте його заново. Ну, що, давай, напевно, просто <laughs> заново. Все по новій. Вибачте за антураж, друзі, вже просто майже ніч, і я намагаюсь налаштувати годинник вже який раз. Не вдається створити пару. Це годинник від Google, це смартфон від Google, ну, не виходить.
Але коли налаштував, в цілому жодних багів не було зовсім, вони дуже швидкі, при цьому процесор в них застарілий, але як і в Pixel, процесор не найпотужніший, але Pixel працює швидко. Те ж саме і з годинником, тобто вони працюють, я б сказав, навіть еталонно. В принципі, я зараз не згадаю годинник, який працює прям реально погано, тобто будь-які там Apple Watch, навіть двох-трьохрічної давнини, вони теж працюють дуже класно. Але, ну, в цілому це Google, не знаю, можливо, я такий завзятий, але я думав, що вони будуть працювати гірше. Ні, вони реально літають і жодних багів в них немає. З елементів керування є сенсорний дисплей, крутилочка кнопка і просто окрема клавіша над нею. Як цим всім керувати? Свайп вгору по дисплею відкриває нотифікацію. Свайп вниз – швидкі налаштування, така собі шторка, як в Android смартфонах. Верхня клавіша – нещодавно запущені застосунки. Натискання крутилки – це список всіх застосунків. Ну і прокручування її – це просто така собі навігація по списку. Інтерфейс красивий і доволі зручний. Його можна базово налаштувати з годинника чи повністю зі смартфону. Проте є такі моменти, які я не зовсім розумію. Ну тобто ви розумієте, да, що це вже типу екосистема, і Google про це кажуть. Ми створюємо свою екосистему. Я, до речі, так пізно роблю огляд не через те, що мені було впадло. У нас виходили відео весь цей час, коли вони в мене були. По-перше, я ними користувався. По-друге, ну я чекав, може вони їх закриють просто вже до цього часу. Я хоч, щоб не робити два відео, скажу, що от вони їх представили і вже і прибили. Ні, поки що не прибили. Я думаю, що до цього ще рік-два пройде, але я майже впевнений, що вони закриють <laughs> цю лінійку. Ну, знаєте, можна сказати, що це жарт, але ні, це не жарт, це Google. От якщо подивитись на цю екосистему, так, це перший млин, і він навіть не комом вийшов. Але є деякі питання. Ну, інтерфейси навіть схожі. Так, тут є там нотифікації, так, щось можна робити, як в принципі з будь-яким іншим смарт-годинником і навіть зі спортивним годинником від Garmin. Тут, наприклад, теж можна відповідати на якісь notification, ну, тобто там прийшло повідомлення, ти можеш з Android відповісти. Єдине, що не можна дзвонити, але якщо ти обереш Forerunner там собі з ел ті і, то можна і це робити. Да? Тут ти можеш прийняти дзвінок і прям говорити через годинник, як на Apple Watch. Це круто. Проте, от просто уявіть собі, це ж один виробник, і вони повинні бути дуже тісно пов'язані. При цьому, коли ти приходиш там на якусь співбесіду чи щось таке, чи в театрі, в кінотеатрі, ти, наприклад, хочеш вимкнути на смартфоні звук і все, ну, увімкнути режим не турбувати. Ти заходиш так на годинник, щоб не лізти в кишеню за смартфоном, вмикаєш цей режим, і потім тобі дзвонять, і це все звучить через смартфон. Тобто вони не пов'язані ні в одну, ні в іншу сторону. Якщо ти на смартфоні вимкнеш режим не турбувати, то годинник все одно продовжить тебе турбувати. Така дрібничка, вона не налаштовується, і чому це не зробили, ну, просто не зрозуміло. Я думаю, що це на рівні софту якогось апдейту там потім пофіксять. Звісно, круто, що у вас на руці завжди є Google Асистент, якщо ви ним користуєтесь. Я, в принципі, не користуюсь голосовими асистентами, але давайте не будемо забувати, що Google Асистент набагато краще, ніж Siri, Хоч Siri була першою, і мати таке на руці, це, в принципі, круто. От чим я користуюсь, це оплатою. Вона є і на гармінах, і тут, і працює все шикарно. Але чому ж я користуюсь саме от такими годинниками, а не звичайним, якщо я кажу, що мені звичайні подобаються більше? Вся справа в тому, що я тречу активності, там пробіжки, велосипедні, я, ну ви знаєте, що і навігацію користуюсь з годинника, і багато-багато іншого роблю. Тобто для мене саме для спорту цей годинник підходить набагато більше, ніж якісь окремі там велокомп'ютери. Ну, для пробіжок нічого краще, напевно, і немає, <laughs> ніж просто смарт-годинник. Так, тут є смарт-функції, ти можеш тречити там і якісь бойові мистецтва, і, звісно, пробіжки, і хайкінг, хоча який хайкінг, тут автономності немає, до цього ще прийдемо, і велосипедні поїздки, це все є, але зав'язано через сервіс Fitbit. Тут цікаво, що у Google є свій спортивний сервіс Google Fit, але годинник з ним не товаришує, тобто він не збирає дату в Google Fit. І це друге питання. Ну, типу, це ж екосистема. І я ж не просто так пожартував, що вони можуть це прикрити. Проте зараз можемо сказати, що вірогідніше вони прикриють свій сервіс Google Fit, тому що ну, якась біліберда знову виходить. Це, як знаєте, з великою кількістю месенджерів у Гугла. Я ж не просто так чіпляюсь до цього. Тобто, ну, реально інколи не зрозуміло, чим користуватись, для чого. І от смартфон збирає дату в Google Fit, а годинник в Fitbit. І вони не товаришують. До того ж, сервіс Fitbit треба встановлювати окремо. І найцікавіше, що Fitbit платний. Хоча, якщо ви придбали годинник, е, отримали в подарунок, коротше, якщо він у вас є, то півроку ви отримаєте безкоштовно в цьому сервісі, зможете ним користуватись, але потім оцей paywall, тому що вам треба буде платити на секундочку десять баксів в місяць чи вісімдесят баксів на рік за те, щоб користуватись деякими функціями, по суті, годинника. Наприклад, тречити там сон свій. Оце якби вже цікаво, тобто годинник коштує якісь гроші, ну якщо серйозно казати, да, і потім тобі треба буде за рік ще платити вісімдесят доларів. Можна цього не робити, базово там все одно користуватись, але це вже paywall. І тут питання, а чи не придбати дійсно якийсь інший годинник і безкоштовно збирати всю дату? Тобто так, ти купуєш смартфон, ти купуєш годинник, і далі ти ще купуєш якби у третьої сторони підписку на годинник Гугла, який працює в екосистемі Гугла, але при цьому не збирає дату в фірмові застосунки від Гугла. При цьому тут же ж все набагато складніше, бо сервіс Fitbit належить Гуглу. Google придбав цей сервіс колись. І, до речі, для справочки просто Fitbit – це та компанія, яка раніше придбала Pebble, а потім її вбила, а потім Google придбала Fitbit, а тепер робить вигляд, що ні-ні-ні, Платіть Fitbit за те, щоб користуватись годинником, який ви теж у нас купите. Коротше, Санта-Барбара просто капець яка, щось точно закриється. Давайте про автономність. На презентації Google сказали, що годинник живе до двадцяти чотирьох годин. Фух, і це насправді те, що, знаєте, мене трохи здивувало тоді, тому що ну, це прям дуже мало, ну капець як мало. Але при цьому це одразу не створило ніяких очікувань високих. Тобто, дивіться, коли я брав Apple Watch Ultra, в мене очікування були трохи завищені, тому що Apple ж вийшла і сказала, тут от стільки там годин, більше, більше. Навіть звучало все це дуже фігово, але вони сказали, що автономність найкраща серед всього, що вони раніше там робили з годинників. Я почав ними користуватися і такий, не, ніяка автономність, коротше. При цьому вона навіть може бути краще, ніж заявлена. Але при цьому за такі гроші, ну це якась фігня. Реально Apple Watch Ultra це bullshit дикий. Так, колись вони їх зроблять краще, я на них перейду, будете вирізати все і казати, от ляпота знову там перевзувся. Я ж кажу, коли автономність стала нормальною, тоді і поговоримо. Тут же вони одразу сказали, до двадцяти чотирьох годин, і які можуть бути очікування? Ну вони просто ідіоти, оце просто факт, це не очікування, просто ідіоти. Чому ідіоти, ви запитаєте? Тому що, ну просто уявіть собі, ви плануєте годинник. Ну тобто є ж якийсь там roadmap розробки, да? Вам кажуть, там, от ми повинні зробити годинник для чого? Ну, щоб його, напевно, продавати, щоб конкурувати з кимось, да? з, там, з Apple, з Garmin, можливо, з кимось. Що ми для цього будемо робити? Давайте зробимо найгіршу автономність на ринку. Вона реально найгірша, тому що, ну, назвіть мені когось з більш маленькою автономністю, ніж двадцять чотири години, до двадцяти чотирьох годин. Тобто все, тут очікувань ніяких немає, просто в компанії працюють ідіоти. Окей. Але я почав ними користуватися, я думав, що ну вони не будуть доживати до вечора ні при яких обставинах. Ні, я зранку до вечора з ними ходив, і ввечері в мене було п'ятдесят один відсоток заряду.
двадцять один тридцять чотири, п'ятдесят один відсоток. Ну, на завтра не вистачить точно, але в цілому, ну, не сказати, що прям мега погано.
І це непогано. Тобто, дійсно, цей годинник не проживе наступний день, але ви можете цілий день ним користуватись, навіть, я вам скажу більше, з пробіжкою там на п'ять-десять кілометрів легко, і потім ще й тречити свій сон, і вони виживуть. Єдине, як я казав до цього, вам доведеться ставити їх на зарядку зранку для того, щоб вони вижили весь наступний день. Вони заряджаються від нуля до ста відсотків приблизно за годину. Там, якщо у вас є там півгодини сорок хвилин зранку, цього вистачить на от такий цикл, як вам сьогодні розповів. Якщо вам в день буде не вистачати там зарядки, то ви можете не таскати з собою cradle. До речі, cradle от такий йде в комплекті, і це просто китайська якась фігня, хоча буквочка Google тут є. Чому? Тому що ну, він тупо зовсім не тримає цей годинник. От якщо Apple Watch ви можете тягати за кредл магнітний і не хвилюватись, що він відпаде, то з цього годинник точно впаде і розіб'ється, скоріш за все. Тому дуже обережно. І це, до речі, виключає можливість заряджати його нормально там в рюкзаки. Тобто ви кидаєте в рюкзак годинник, він спаде точно з кредлу. Фігова штука. Але при цьому ви можете користуватись реверсивною зарядкою на своєму пікселі. Знову ж таки, це екосистема, годинник, смартфон, все від Гугла, реверсивна зарядка, навіть краще, ніж у Apple, скажете ви. Але така дрібничка, блін. Ну чому вони не продумали, що люди таки будуть це пробувати і потім вам скажуть про це? Якщо ви берете цей годинник, ви знімаєте його зі стандартним ремінцем, кладете на ваш смартфон, то ремінець просто відтопирює годинник і він не заряджається. Вам треба або знімати ремінець, або придавлювати чимось годинник. Дрібничка, звісно, ну можна сказати, що я доколупуюсь, але ну це ж дрібничку таку можна було пофіксити. До речі, чому я сказав, що можна навіть бігати в день і годинник все одно буде виживати, тому що я затестив за вісім кілометрів пробіжки годинник розрядився на вісім відсотків, що ну прям дуже-дуже круто. До речі, от вам невеличкий сюжет з того, як я бігав, тому що з трекінгу я зрозумів, що не все дуже гарно, дані розбігаються між цими двома годинниками.
Ну що, затестимо годинник на пробіжці. Зараз давайте подивимось. дев'яносто один відсоток, це зранку я їх зняв з зарядки. Ну, в принципі, непогано. Зараз дванадцять двадцять два. Якщо нічого не робити, хоча повідомлення приходили, непогано. Запускаємо ран. Знаходиться зараз джі пі ес і побіжу. Ну що, старт. Е, начебто все, побігли.
Так, ну що, перші враження. Відставання вже розсинхрон між Pixel Watch і Garmin тридцять метрів. Це через те, що от такі тунелі тут скрізь. Але Garmin дуже швидко ловлять джі пі ес після цього, після виходу з тунелю. А Pixel Watch ні. І на них ще довго висить таке позначення, типу шукаю джі пі ес. А справа навіть не в тунелях, як виявилось, тому що більше жодного не було, а різниця вже сто двадцять метрів зараз між годинниками. Пробіг я сім з половиною кілометрів зараз. Гармінам я більше довіряю. Я подивлюсь ще, що по мапі намалює трек. Але коли я навіть бігав навіть з тунелями з Apple Watch Ultra, там різниці з гармінами ніякої не було. Так, вісім. Тут сім дев'яносто два. Тут у нас середня на пікселях п'ять сорок і пробіг сім дев'яносто три. А тут вісім, п'ять тридцять п'ять. Але головне, що сіли вони всього на... непогано насправді, на вісім відсотків. Тобто, з точки зору автономності, не найгірший варіант, насправді, навіть отак. Ну, кожен день і так, і так треба заряджати їх.
Ну і, друзі, фінально. Я вже розповів вам про дизайн, про відчуття, про все-все, але я тут побачив, як вони виглядають всередині. І, звісно, можна сказати, ну, давай ще і тут доколупаємось. Але, от знаєте, ну просто, коли ти не бачиш цього, але ти знаєш, що настільки похабно компанія відноситься там до, ну навіть якщо це на аутсорсі у когось воно виробляється, чи там до лінії виробництва, що воно виглядає отак, і потім ти починаєш дивитись, так, а що тут на годиннику? А, от герметик якийсь торчить, да? Тобто у мене реально, наприклад, стерчить якась тут полосочка, скло не дуже рівно приклеєно. Ну, тобто ти бачиш, що воно випливає назовні, те, що всередині. Всередині там просто треш. От для порівняння, як вони виглядають всередині, от для порівняння, як там виглядають Apple Watch, начебто Series шість я знайшов всередині. Ну, а отак Apple Watch Ultra виглядають, це <laughs> краще зовсім не показувати інженерам Google, бо це інший всесвіт якийсь. Тож, друзі, закінчуючи цей опус про Pixel Watch. Чи це гарний годинник? Насправді так. Ну, тобто, коли ви отримали його на шару, я навіть більше скажу, ви можете ним користуватися. Ну, можна користуватися цим годинником з пікселем і отримати навіть, ну, всі функції, майже всі, окрім тих, за які доплатити потім доведеться. Можна їх продати просто через півроку. І отримати навіть задоволення. Тобто вам не треба щось додатково купувати. Чи можна було, наприклад, придбати Pixel сім Pro, який ви хотіли, і продати Pixel Watch, і ще зекономити на Pixel сім Pro. Проте, чи варто їх хоч при якихось там обставинах, ну от при якихось умовах, чи варто їх купувати за гроші реальні? Тупо ні, друзі, я не можу уявити жодної причини. Ну прям вибачте, піксельводи, вибачте всі, ну я реально не можу уявити жодної причини, тому що за ці гроші ви можете придбати собі безліч годинників, які будуть, ну, принаймні не гіршими. Автономність, скоріш за все, буде навіть кращою. І які будуть працювати так само нормально з цим пікселем. Це моя думка. Ви можете бути з нею не згодним. Я знаю, що це самий перший гаджет від Гугла, там носимий, да? Ну, саме смарт-годинник. І можна сказати, Сань, ну, давай дочекаємось других і так далі. Там Apple Watch теж перші були не найкращими, да? Там перший MacBook Air, згадаєте, яким був. Але при цьому тут важлива деталь, що коли MacBook Air перший виходив, він дійсно був першим в своєму роді. Коли Apple Watch виходили, вони дійсно були, ну, майже першими. Я знаю, що там раніше були і смарт-годинники, і Pebble були раніше, але от в такому форматі і масовому вони були перші. І, до речі, вони теж не були цим млинцем колом. А ці вже виходять, коли індустрія не те, що сформована, вона вже навіть перенасичена. Тобто зараз я не уявляю собі якусь компанію, там стартап, який прийде і скаже, ми виробляємо смарт-годинник і все. Вона прогорить одразу, тому що неможливо зараз прийти і зробити компанію, яка буде робити смарт-годинник, і заробляти на цьому, тому що ринок перенасичений. Хочеш Смарт-годинник дешевий, є смарт-годинник дешевий. Спортивний годинник дешевий, є спортивний. Хочеш браслет, є браслет. Хочеш щось ультрадороге, є таке. Хочеш від будь-якого бренду, там, я не знаю, Asus чи робить чи ні, там Huawei є, Honor є, Samsung є, ну, Pixel є, Apple є, все, що хочеш, є. Тобто новий зробити неможливо. Це до чого? Вони приходять на сформований ринок, з яким треба якось конкурувати. І по факту єдина можливість якось їх е- помістити на руки, на зап'ястя для користувачів, це просто їм подарувати цей годинник. І оце, мені здається, єдине, що Google розуміли. І саме через це я і тролю, що, скоріш за все, вони їх закриють. Тому що я не уявляю, за яких умов, за яких обставин наступного року люди скажуть: хм, куплю собі Pixel Watch два. Тому що, що, в чому вони будуть революційними? Коли ти можеш придбати, ну, майже будь-що, і воно так само буде працювати, але буде чи дешевшим, чи набагато кращим. Отакі в мене роздуми. Дякую за те, що подивились. Я сподіваюся, що я не дуже пригорів. Намагаюсь тримати себе в руках. І ви тримайтесь. Всім пока.